Ну що, пробуємо. Майже три з половиною. Ну, зараз я відпущу клапан. Або зажму його, щоб був більший тиск. Ну, будемо бачити. Запам'ятали, друзі. Майже три. Зараз там не видно. Один, два, три. Тройка. Іду, відпускаю зараз клапан. Я, друзі, вибачаюсь, я погано подивився на манометр. Там не було три з половиною, там було так майже тройка. Тому я не буду відпускати клапан. Я його затягну на два обороти. І заодно вам покажу, хто не знає. Бачите, тут стоїть такий купачок, він зашплінтований такою алюмінієвою шплінтовочною шайбою. О! Зараз я відкручу. Та шайба виконує роль шплінта і одночасно вона ущільнює той купачок, щоб масло не втікало. Так, зірвав ключ на двадцять сім. Зараз я відкручу його. Ага, не так дуже не відкручується разом з клапаном. Ну, зараз я його зніму, тому що одною рукою я не відкручу. І вам покажу. І рукою шплінтика притримав і вже далі легенько воно йде, бачите, отак. Відкручуємо того купачка. Там є такий регулювачний вінт. Воно похоже, так як в гідравліці. От бачите, там мало вже є його. О, бачите, мало є різьби, але я ще можу два обороти дати. Зараз дам два обороти отверточкою.
Ай, не можна руки витягнути тепер. І шплінтик він тако любить залізти. Його треба відвести. Щоб затягнути той винт, треба ту шайбу знімати. Ось така шайба, бачите, вона штопорить ковпачок, щоб він не відкручувався. А то алюміній зажимається постійно, то прокладочка своєрідна. І не можна його так затягнути. Я ледве двома руками зняв. Ну, тепер я можу показати, даємо два обороти. Там далі я не можу більше дати, може навіть і два не буде, тому що раз, ну півтора далі я не дам, бо тому що вже не закрутиться той ковпачок. Ну що, друзі, тут є, от я не хочу відкручувати, бо можу шарика згубити. Тут той він всередині, з тої сторони він просверлений. Стоїть пружинка, і на кінці пружинки стоїть шарик. Коли різко зростає тиск в магістралі, масло тисне на пружинку, пружинка відходить і через ще один отвір масло зливається в піддон. От такий принцип його роботи. Зараз я зашплінтую, поставлю на місце, вже так буде воно. Якщо його вже не можна дотягнути, буває і таке, то переважно таке більшості на продаж роблять. Ту відкручують, підкидають шайби туди, під пружинку. Ну, але то, друзі, не вихід. Якщо вже той клапан не допомагає підняти тиску, то тоді вже треба дивитися до вкладишів. Ну, а в загальному так він для того призначений. Зараз я закрию його, зашплінтую і заведу, подивимося. Ще ковпачок, думаю, закрутиться. Є. Де ж він є той ковпачок? Як бачите, поставив я ковпачок, затягнув, зашплінтував. Ну що, йдемо подивимося, який результат буде. Так, на місці.
Ну, друзі, як бачите, тиск піднявся небагато, але піднявся. Ну, в основному ролі, основну роль грає, друзі, масло. Якість масла, стан корінних шипованих підкладишів. Ну, як бачите, можна навіть і треба час від часу підтягувати редукційний клапан. Ну, все, друзі, вийшов такий відосик. А там вже як те масло себе поведе далі при нагрузках, тоді вже буду бачити. Ну все, бувайте, всіх вам благ. Мирного неба над головою.